Добрий ранок, країна. Розпочинаємо ранкову студію із ситуації на Херсонщині. З нами зараз на зв'язку голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Десь по 10-й вечора голова ОВА Олександр Прокудін повідомляв про ризик застосування росіянами керованих авіабомб на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, чи були удари? Якщо так, то які наслідки?
Так, дійсно, запускали вчора росіяни керовані авіабомби, летіли в напрямку Інженерного, Садового, Кіндійки. Наразі повідомлень про руйнувань та постраждалих немає. Ймовірно, самі бомби впали за селом, де немає будівель. Але знов-таки будемо слідкувати за інформацією. Якщо з'являться постраждалі, то ми окремо повідомимо. Також одна із бомб впала на лівому березі, проте ми, звичайно, не можемо сказати, наскільки там є руйнування або є постраждалі. Що стосується оперативної ситуації за минулу добу, то 35 населених пунктів було обстріляно росіянами з різного типу озброєння. Знову посилюють атаки дронів. Внаслідок атаки троє чоловіків близько 11:30 вчора постраждали в самому Херсоні внаслідок скиду вибухівки на автівку. Один чоловік був в автівці, двоє поряд отримали поранення середнього ступеню тяжкості. На жаль, є завчора і загиблий в Бериславі на території пожежної частини. Росіяни скинули на двох чоловіків вибухівку. На жаль, один чоловік загинув 57-го року народження, ще інший отримав важкі поранення, травматичну ампутацію одної з кінцівок, одної ноги. 40-річний чоловік, його одразу доставили в важкому стані до лікарні, також евакуювали потім в сусідню область, в лікарню для стабілізації. Також є постраждалий хлопець 15-річний в Зеленівці, отримав куботравму, з ним все добре, отримав допомогу медичну. Загалом у нас 9 поранених та один загиблий за минулу добу. Така у нас оперативна ситуація за добу.
Унаслідок російських обстрілів також частина Херсонської громади залишилася без електропостачання, були перебої з газопостачанням. Яка ситуація на зараз? Чи вдалося його відновити?
Ну, повністю ще не вдалося, але думаю, що сьогодні закінчать роботу. Якщо не буде знову обстрілів по тому ж самому напрямку, то будуть всі зі світлом і з газом.
Працювали цілий день вчора наші енергетики і газова служба, і будуть робити все для того, щоб якомога швидше поновити постачання цих послуг.
Ви днями розповідали про те, що протягом 3 днів не отримували жодної заявки на евакуацію із районів, звідки евакуація є обов'язковою. В зв'язку з нинішньою безпековою ситуацією, як думаєте, чи з'являться охочі виїздити?
Ну, ми бачимо тенденцію кожної весни вже майже от третя весна, коли ми бачимо, що навесні люди більше повертаються.
Угу.
Звичайно, люди не переживають, що буде холодно, приходить тепло, і люди їдуть для того, щоб прибирати свої городи, щось саджати, і, звичайно, їх тягне додому. Ну, але влітку там таким чином у нас постійна така статистика, що влітку збільшується кількість населення навіть прибережних районів, а восени люди починають виїжджати до родичів або до своїх друзів, або в інші регіони, де вони можуть евакуюватися. Така статистика постійна тенденція, і навіть попри те, що збільшується кількість обстрілів та безпекова ситуація погіршується, все одно вона є така тенденція.
Зрозуміла. Пане Олександре, дякую вам за те, що інформуєте нас про обстановку у Херсонській області. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.